Ми продовжуємо цикл передач, присвячений Дню працівників сільського господарства. Сьогодні до нашої студії ми запросили аграрія з Оболоні Пустовойтова Бориса Васильовича. Доброго дня, Борисе Васильовичу.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про створення вашого підприємства.
Давня історія. В принципі, як і всі, мабуть. Прийшов час, коли вже не захотілося працювати на когось, і ми створили нове робоче місце, одне чи два. В принципі, так от і почалося воно. Просто захотілося працювати на себе. Почувствували собі сили якісь. Так воно і зародилось.
На території яких сільських рад знаходяться ваші угіддя?
Оболонської сільської ради.
А скільки у вас землі і що ви сієте?
Ну, сіємо ми переважно такі культури, як кукурудза, соя, ячмінь, пшениця. Ну, а землі десь по сільській раді виходить 80 гектарів десь так. Ну, небагато.
Як ви можете оцінити цьогорічну урожайність?
Урожайність непогана, але погода вносить свої корективи, скажімо так, важкувато.
З якими основними проблемами стикається ваше підприємство?
Та, взагалі, в принципі, як і всі. Як і всі. Це недостатнє фінансування. Та, в принципі, скажімо, даже не недостатнє фінансування, а взагалі фінансування від держави немає ніякого. Приходиться викручуватися самим як можемо. Ну, в принципі, це один з таких критеріїв. Не хватає кредитування від держави. Його взагалі немає, скажімо так. Ніяк купити техніки нової для таких малих підприємств, як моє. Треба десь щось викроювати, десь щось позичати, десь щось.
Розкажіть, будь ласка, про роботу із пайовиками.
У мене їх небагато, але є пайщики. Ну, в принципі, працюємо. Працюємо.
З повагою до пайщиків, це однозначно. От, допомагаємо. Є деякі критерії, от, яких ми дотримуємося, це там і оранка, і дисковка, і допомога грошова. От. Це, в принципі, цього всього ми додержуємося. Ну, а все остальне по бажанню, скажімо так, клієнта, тим більше в мене їх не дуже багато. І спільну мову знаходимо з пайщиками, і, в принципі, це не тільки ті критерії, які виставлені у договорі оренди, але і, само собою, по-людськи просто. Якщо щось треба, якусь техніку чи якась допомога, навіть іноді буває таке, що просто людина хоче, щоб її вислухали. Ну, буває і так.
Ви допомагаєте сільській громаді?
Обов'язково. Да. Це як безпосередньо, тому що я сам знаходжусь там, і я живу, я являюся членом цієї громади, обов'язково я їй допомагаю. І тут навіть без питань. І пенсіонерам, і дитячий садок, от, і людям, які зараз по можливості, хлопцям, які знаходяться от, в АТО, тобто хто там знаходиться, я маю в виду. Стараюсь допомогти, тому що це наша громада, ми, в принципі, це як одна сім'я.
Добре. Які у вас плани на майбутнє?
На майбутнє. Навіть не знаю. Навіть не знаю. Хочеться розвиватися, хочеться якось щось більшого, хочеться щось хороше зробити для своєї громади. Ну, в принципі, чим ми і займаємося зараз. Ну, час покаже.
Незабаром Україна буде відзначати День гідності та свободи. І ви, ну, як ми знаємо, маєте безпосереднє відношення до цього. Можете розповісти про це?
Не знаю, годовщина це, звісно, дуже хорошо все. Але зараз ми всі практично, ну, скажімо, не всі, ну, процентів 70 забуваємо, що у нас іде війна на Сході. Всі ми живемо, всі ми погрузилися в ці домашні проблеми, суто битові проблеми. І ми вже так гостро не відчуваємо тієї проблеми, як у 2014 році, коли практично стояла черга біля військового комісаріату, коли готові були йти, готові були по першому Заклику батьківщини піти на фронт. Зараз вже цього немає. Але у нас остаються люди, які зараз знаходяться на сході. Є і наші земляки безпосередньо. Тому що нашу громаду це взагалі торкнулося дуже воно гостро і болюче. У нас два хлопці загинули на сході. Це в Оболонській громаді. Зараз знаходиться наш односельчанин. Він з 2014 року у Феодосійському батальйоні морської піхоти. Йому зараз дуже важко. Дуже важко, але він не кидає свої позиції. Що я можу додати? Я, в принципі, вже загубився в формулювання питання. Що я можу сказати? Я навіть не знаю, що я можу сказати. Я скажу одне, що там дуже важко, хлопці. Дуже важко. Хлопці, які вернулися звідтіля, їм теж не легше. У нас немає ні реабілітаційних центрів, немає людей, які б працювали з цими хлопцями, які б допомагали. От. У нас волонтерських центрів дуже, дуже мало, скажімо так. В принципі, в районі у нас взагалі в Семенівському, можна сказати, півтора волонтерського центру. Це в Семенівці і в Оболоні. І більше навіть не знаю, якщо чесно. А побажати, хотілося б побажати, щоб людяність вона була завжди і вона перевершила оту якусь матеріальну залежність. В принципі, навіть не знаю більше, що додати.
Незабаром у Оболоні за вашого сприяння відбудеться свято до Дня працівників сільського господарства.
Да, за сприяння фірми Аріс і, зокрема, Куцевола Володимира Миколайовича, Горошинського Сергія Володимировича і мого. <laughs> Да. Ми вирішили для жителів нашої громади зробити концерт до Дня агропрому за участі Гадяцького державного училища культури, нашого земляка Женченка. От. Ну і ще деякі там будуть артисти із Хрола, це подружжя Олійники. Ну, я навіть зараз не готовий все назвати, тому що я зараз повністю не знаю, скільки там буде чоловік. Да. І ми запрошуємо, до речі, усіх бажаючих приїхати на 12 годину дня, 19 числа, у опорний будинок культури села Оболонь на це дійство.
Так.
Ми обов'язково відвідаємо ваш захід. Від імені редакції ми вітаємо вас із Днем працівників сільського господарства. Нехай в ваше підприємство входять всі природні стихії і у ваших родинах завжди буде затишок, благополуччя і щастя. Дякуємо, що завітали до нас. До побачення.
Я вам вельми вдячний. До побачення.
І вам теж.